Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, минулого тижня, понеділок, ми вирушили у дорогу апостольського посту, дорогу пізнання таємниці церкви, а водночас і самопізнання. Бо час цей, який триває цього року місяць, даний нам для того, щоб ми глибше замислилися над тим, а що ми є в церкві, що ми їй даємо і що дає вона нам. І наскільки ми з вами відгукнулися щиро на той поклик, який звернув до нас Христос. І ось сьогодні перша зупинка на цій дорозі. Зупинка позначена спомином про покликання апостолів на Галилейському морі. З Євангелія від Йоанна ми знаємо, що вони вже були раз покликані Христом. Тоді вони і Симон Петро із Андрієм, своїм братом, Йонині сини, і Зеведеєві сини Яків та Йоанн були на Йордані у Йоанна, Йоанна Хрестителя, до якого вони, як і тисячі інших людей із Юдеї, Галилеї і навіть Самарії, з десятимістя зійшлися, аби послухати його таку незвичну проповідь покаяння. Але що ж, вислухавши Йоанна, почувши оце ягнятко Боже, що бере на себе гріхи світу, слова, які засвідчили месіанське покликання Ісуса Христа, вони пішли до Христа, захопилися Ним, послухали Його проповідь, а потім повернулися додому і знов увійшли у звичайне річище своїх повсякденних справ. Але Христос не залишає їх. Він іде до них, простує, щоб знов нагадати, чому ж ви зупинилися? Ідіть за мною, не зупиняйтеся на цій дорозі, дорозі до спасіння, бо я є дорога, єдина правдива дорога, яка приведе до вічного життя. Є таке універсальне Слово у церковному лексиконі – покликання. Його найчастіше вживають, коли говорять про покликання до монашества, до священичого служіння. Але насправді воно набагато ширше, бо звернено до кожного з нас. Кожного з нас Христос кличе. Ми всі є покликані. Але сам Христос нагадує, багато покликаних та мало вибраних. Пригадаймо, як ми були маленькими і нас мати кликала з надвору додому. Чи вона зупинялася, коли ми перший раз здавали, що не чуємо, бо нам хотілося ще побавитися з друзями? Ні, вона знов і знов виходила на балкон або на вулицю і гукала нас. Іди вже, іди вечеряти, тебе чекають вдома. І так бувало багато разів, і, може, вона ішла до нас, брала за руку і вела, коли ми не слухалися, додому силою. Так і з нами, неслухняними Божими дітьми, чинить Христос. Він знов і знов кличе нас, так як кликав своїх апостолів. Іди, іди, бо я кличу тебе не на страждання, не на муки, хоч і їх, може, треба буде пройти дорогою випробування. Я кличу тебе до слави, до спасіння. І цей поклик необхідно відчути серцем і йти за ним не звертаючи. Сьогоднішній день, крім того, призначений для спомину про всіх святих української землі. І їхня довга історія насичена сотнями відомих і тисячами й тисячами невідомих нам імен подвижників Христової Церкви, також дає нам свідчення невпинності Божого поклику. Він лунає, не згасаючи ось уже дві тисячі років. Бо незалежно від того, чи правда, чи ні, що приходив на наші землі апостол Андрій Первозваний, щоб першим проповідувати християнство на берегах Дніпра, але вже в першому столітті, і це знаємо напевно, були християни на півдні України, в Криму, там, куди направляли покараних за сповідання Христа у Римській імперії, були християни у римських колоніях на східному рубежі Римської імперії, а вони, як стверджують археологи, доходили, може, навіть до Кам'янця-Подільського. І хоча тоді лише одиниці прийняли християнство, але вже наступні століття дають нам імена тих скіфів, які постраждали за Христа.
Інна, Пинна, Римма – ці три імені загадкові, незвичні для нас імена, нагадують, що тоді у скіфських степах, як називали землі України, вже були мужні люди, які не вагалися бути інакшими, не такими, як усі, бути вірними Христові. Пригадаймо й те, як наш великий князь Володимир опирався тому поклику, який звернений був до нього. Він не чув, не розумів його, його серце волало, йому було тісно у лещатах примітивних язичницьких визнань. Але він не знав, що діяти. Він пробував реформувати язичництво, він пробував відновити людські жертвопринесення на честь перемоги над ятвягами, коли загинули Федір та Йоанн Варяги. Він наказав звести усіх ідолів на Русь. Він, зрештою, вже прийняв посольства із різних країн, вислухав і юдеїв із Хазарії, і мусульман із Волзького каганату, з Волзької Булгарії. Зрештою, вислухав грецького проповідника, який, якого літопис називає філософом, і схилився серцем до цього філософа, але щось у ньому бунтувало, не давало йому сприйняти той поклик. І він чинить як воїн, він іде війною, щоб підкорити собі християнське місто і як переможець увійти в нього. А не сталося. Він сам був переможений. Він сліпне, втрачає зір і тільки тоді повертає його, коли приймає християнство. І це теж меседж, послання до кожного з нас. Сам Христос дає нам духовний зір. Без нього ми залишимося сліпими і не зможемо навіть навпомацки вийти на ту дорогу, яка веде до майбуття. Святі не залишилися в історії. Вони промовляють до нас, вони моляться за нас і зараз у Небесному Царстві, перебуваючи духовно у єднанні з своїм народом. І кожен із них стає також посланням, покликом до кожного із нас, покликом до святости. Бо саме у цьому і полягає християнське покликання, покликання до святости, до побожного життя, до життя в Христі, яке дає спасіння. І саме цей урок ми маємо для себе винести із досить довгої дороги апостольського посту, часу спокою, призадуми, часу відмови від зайвих веселощів, розваг, скоромної їжі, час, який допомагає нам зосередитися на своїх стосунках із Христом. І, зосередившись, раптом відчути в серці, що Христос, як люблячий батько, невгавно знов і знов волає до нас: «Прийди до мене і разом зі мною спасешся». Амінь. Слава Ісусу Христу!